Всім привіт! Це ШОУБІСИКИ і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. О Боже! Ніколи такого не було і знову. Шестиразовий народний депутат України від проросійських партій, безумовно, Нестор Іванович Шуфрич працював на Росію.
Це ж було вже.
Служба безпеки України офіційно оголосила і висунула Шуфричу підозру, що він був такою собі ниточкою пропаганди від російського Еф Ес Бе в Україні. А саме був членом агентурної мережі на території України, такого собі втікача і дуже такого маститого діяча епохи Януковича Володимира Сівковича. Служба безпеки України з'ясувала, що саме Шуфрич дуже активно розповсюджував антиукраїнські наративи. Цікаво, це лише зараз Служба безпеки України таке знайшла, чи, можливо, вони мали на увазі всі тридцять з гаком років української незалежності. Бо ж, знаєте, мені дуже цікаво, куди дивилося наше славне українське ес бе у, коли в дві тисячі шостому році саме Нестор Шуфрич і Віктор Медведчук виголошували в Україні антинатівські наративи.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
І дуже потужно, дуже потужно сяли українцям в очі перед виборами дві тисячі шостого року.
Деньги давали, <laughs> пора отрабатывать.
Что-что? Украину в НАТО?
О, yes, yes. НАТО, НАТО. <laughs> Да вступим мы в НАТО, подумаешь. Я-то думал, господи. Народ же против НАТО, кормилец. Царь знает, что делает. И народ мне не указ. Забирайте.
Тож не дивно, що за таку пропагандистську політику Шуфрич дуже-дуже часто отримував по хлібалу. Ось, наприклад, чим завершилася його спроба привести руський мір в Одесу, типа русскоязичну Одесу, в дві тисячі чотирнадцятому році.
В Одессе перед зданием областной администрации сбили народного депутата регионала Нестора Шуфрича.
І, здавалось би, ще тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, ну ж точно треба було покінчити з таким українським політиком, як Нестор Шуфрич. Але ні, навіть у ті постмайданівські часи, коли на Майдані пролилася перша кров українців, Нестор Шуфрич все одно був дуже політично зручним, політично таким гібким, як кажуть у кулуарах, і він зі своїми колегами завжди вмів знайти підхід до кожного українського президента. І, знаєте, не стали виключенням ні попередник Володимира Зеленського Петро Порошенко, ані сам Володимир Зеленський.
Та то ганьба, то позор.
Так от, щойно двісті шоста бригада Т Р О піймала навесні дві тисячі двадцять другого року Шуфрича, коли він фотографував ті речі, які не можна було фотографувати, Так тут одразу Нестор Шуфрич прийшов у Верховну Раду і почав так проголошувати омаж нинішній владі.
Думаєте, нам було просто знаходитись тут з першого дня війни, але ми забезпечували кворум Верховної Ради України, особливо четвертого березня. І ми працюємо і зараз заради єдності. А я вважаю, що ті, хто зараз протидіють ініціативам влади, це є саботажники.
Ще більше зараз впав на дурника Нестор Шуфрич на суді, де отримав два місяці арешту. Виявляється, що депутат проросійської партії О П З Ж, партії регіонів, до того ще Ес Де Пе У О, ніколи не вірив у російський напад на Україну.
Ніхто не міг собі уявити, що таке може статися. Я теж помилився. Я теж ніколи не вірив, що росіяни нападуть на Україну.
І загалом Нестор Шуфрич, він націоналіст, справжній такий бандерівець.
Росія один, не пам'ятаю, був Затулін. І коли задали питання, а що ж таке, я сказав, беріться з України. Поважайте хоробрість наших військових, ніхто капітулювати не буде. Нема ніяких нациків в Україні. Нациками стали всі, навіть я.
Але чомусь цей бандерівець, наприклад, навесні дві тисячі чотирнадцятого року в упор не бачив росіян і проросійських посіпак на території тоді ще окупованого Донбасу у дві тисячі чотирнадцятому році.
Вони повстанці.
Але сьогодні, на жаль, Роман, на жаль, Роман, я тебе здивую.
Якої країни повстанці? Громадяни Росії повстанці?
Там в абсолютній більшості, в абсолютній більшості українці.
Та мені байдуже, що в абсолютній більшості. Я бачу, хто організовує.
Там українці, там українці, Роман. І вони гинуть. І у них є родичі, які вже хочуть помсти. І оце ми маємо зупинити. Якщо ми хочемо зараз говорити про те, як це зупинити, я твій партнер.
Ну а тепер повернемося саме до підозри Служби безпеки України. Там іде мова про те, що Нестор Іванович Шуфрич ходив в ефіри українських ЗМІ і там в ефірах українських журналістів розповсюджував антиукраїнські такі темники, які йому підготувало Еф Ес Бе і прокремлівські сили, які хотіли тут встановити прорусську власть на території України. Мені цікаво, що в даний момент з хлібальниками Наташі Влащенко, різноманітних ведучих каналу Ахметова, Васі Голованова і Дмитра Гордона, в чиїх ефірах Нестор Іванович Шуфрич і ніс оцю всю прутню про фашистів, про нацистів, про те, що на Донбасі і в Криму немає жодних росіян. І головне після цього звинувачення, а як саме себе зараз почуває головна зірка один плюс один, улюблениця Коломойського Наташа Мосійчук. В чиїх ефірах, наприклад, Шуфрич був неодноразово і, наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в дві тисячі двадцятому дуже активно рекламував русську вакцину від ковіда, яка називалась «Спутник».
Ви, ваші діти, маленькі, великі, російською вакциною?
А що вона є?
Если она будет в Украине, и если она будет дееспособной, а говорят, она дееспособная, я не побоюсь вакцинироваться.
Больше скажу, она еще и сделана на заводе, который ваше правительство продало в Россию.
Тихо. Я вас, я вас дуже попросила. От мені цікава відповідь
Вибачте.
А, Наталья, Наталья, любая вакцина, которая будет в Украине и которая будет э, гарантировать э, невозможность заболевания ковидом, э, мной и моим, я, и моей семьей будет воспринята.
та представника О П З Ж.
Що ж ще розповідав цей настоящий мужик за версією ще одного улюбленого журналіста Шуфрича Дмитра Гордона?
Хочу сказать, что несмотря на разницу взглядов, практически хроническую, я очень тебя уважаю как настоящего мужика, как человека, который никогда не менял своих взглядов, в отличие от девяноста девяти с половиной процентов наших политиков, и который всегда отстаивал свои убеждения, за что тебе честь и хвала.
Честь і хвала Нестору Шуфричу. А що ж саме він говорив про Росію? Давайте попорпаємося в джерелах. Хоча зараз на суді, в очікуванні там свого арешту, Нестор Шуфрич сказав, що ніколи не вірив, що Росія так віроломно нападе на Україну і буде повномасштабне вторгнення. А найцікавіше, що ес бе у знайшло у його тумбочках домашніх дуже цікаві такі намітки плану по автономії на Донбасі. Автономії таких двох независимих полуреспублік ел ен ер і де ен ер. І ці лжереспубліки мали дуже активно впливати на наше внутрішнє політичне життя і, наприклад, визначати, щоб ми не йшли до НАТО, Є С, щоб ми залишалися таким русско-мірським болотом і, наприклад, приєднувалися до Таюжиного Союзу. Знову. Все це мало зробити з України щось отаке. Так от, давайте нагадаємо собі, що розповідав Шуфрич в ефірі сто дванадцятого каналу у дві тисячі вісімнадцятому році. Спеціально даю дві тисячі вісімнадцятий рік, щоб не сказали, що ви ж нагнітаєте і ви постійно розповідаєте погані речі виключно про Зеленського. Нестор Шуфрич – це породження абсолютно всіх українських президентів, які з ним ручкались, які користувалися його голосуванням. Тому, знаєте, це були такі дзвіночки його протиправної діяльності проти українського народу і української державності ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Слухаємо.
Вы знаете, в Европе такие инициативы вызывают шок. Я задаю вопрос, куда с такой мордой прется наша власть? В какую Европу? Им туда, в сторону Дальнего Востока. Не хочу страны называть, чтобы не обижать никого. Они бы хотели так. Они бы хотели, чтобы была абсолютная диктатура, чтобы все было так, как они хотят и так, как они говорят.
Но Украина другая, люди стали другими. И пусть они не забывают, что те люди, которые, к сожалению, пролив кровь, привели их к власти в довольно такой сложный способ, который не совсем корреспондируется с Конституцией, доверили им эту власть ради того, чтобы они жили лучше.
Або ось нагадаємо собі, як пропагандисти мураївського телеканалу «Наш» дуже переживали, що Нестор Іванович разом зі своїм партійним босом, з яким його пов'язує дуже такий великий шлях ще з часів Ес Де Пе У О Віктором Медведчуком, не заблокували Верховну Раду нафіг після указу президента України Володимира Зеленського про накладення персональних санкцій стосовно Віктора Медведчука у дві тисячі двадцять першому році.
Чому Медведчук Верховну Раду не перевернув, вибачайте, в політичному сенсі, коли дізнався про це рішення?
Извините.
Та і ваша фракція взагалі. Чому не заступилась?
Нам Литвин казав, двадцять депутатів достатньо в Верховній Раді, щоб такий гвалт наробити, заблокувати голову Верховної Ради, серверну, заблокувати трибуну і все, все заблоковано. А там був невеличкий брифінг.
У нас достаточно, признаюсь, я был в таком же настроении, как и вы, учитывая свой характер, наверное. Но когда утром третьего февраля мы проводили совещание, было принято решение, что мы проведем очень серьезное противодействие этой, этому указу, юридическое, политическое.
По-моєму, такі заяви в ефірі типу українського ЗМІ цілком тягнуть на спробу підриву національної безпеки і оборони. А ось уже Нестор Шуфрич у рукавичках, тому що він дуже боявся заразитися ковідом, з'являється на трибуні Верховної Ради і в ефірі телеканалу «Рада», який ще був нормальним телевізійним каналом, де відбувалися такі трансляції засідань Верховної Ради, а не оцей сором і порнографія, який показує зараз єдиний телемарафон. Так от там Нестор Іванович розповідав про переваги окупації радянськими совітами західної частини України в тридцять дев'ятому році.
Хочу вам сказати, що ми перші були окуповані, місто Ужгород, у тридцять дев'ятому році. Але так сталося, що Буковина і Львівщина стали територією Радянського Союзу і до сьогоднішнього дня є територією Радян... України вільною. Розумієте? Тобто, якби, якби в тридцять дев'ятому році не відбулися відповідні дії, ми сьогодні мали би дещо інші кордони.
Далі уроки лжеісторії а, продовжилися такими лекціями про пам'ятники, про те, що українським містам дуже потрібні пам'ятники Суворову, наприклад, на Донбасі.
То есть, чтобы Киев и Донецк не нав'язували Львову, як їм жити.
И все ходили
В то же время, чтобы Львов и Киев не навязывали Донбассу, как они относятся, Одессе не навязывали, как они относятся к Екатерине Второй, к Потемкину, к, э, ну, Кожедубу, слава богу,
к Кожедубу.
К Суворову.
объединительный орган, к Суворову в том числе.
Тут єдиний момент, що Суворов помер задовго до того, коли там на Донбасі почалося активне життя, коли Люди якраз таки із території Є С, бельгійці, німці, англійці почали купувати там землю і організовувати промислові якісь об'єкти. Так от Суворовим там і не пахло. І, знаєте, пам'ятник Суворову – це якийсь абсолютний нонсенс на всій території України. А стосовно згаданої Шуфричем Катерини Другої, як показало життя, демонтували пам'ятник Катерині Другій в Одесі, попри те, що там приходили ватні бабушки і навіть їхній полуватний мер Труханов розповідав, що ну как же ж это так, это же наша історія, ну как же ж ми можемо валити ці пам'ятники. Нічого страшного, демонтували пам'ятник, всі живі, здорові, і мені здається, що Одеса не втратила свого фльору красивого курортного міста біля моря без цього гівнопам'ятника. Також, знаєте, мене дуже завжди цікавило, як саме, що має бути у голові у уродженця Закарпаття, саме е, Ужгорода, е, ким являється Нестор Шуфрич, що от має бути в голові, щоб розповідати про ес ес Галичину. Також, знаєте, мене завжди цікавило, що має бути в голові уродженця Закарпаття, уродженця міста Ужгород, ким являється Нестор Шуфрич, що у нього є в голові, щоб розповідати про какую-то Галичину ес ес і про те, що треба зберігати пам'ятники радянським чекістам. Далі давайте зацінимо його рускомірську тезу. Якраз таки це теза, яку дуже активно просувала Росія через свої підконтрольні ЗМІ на території України там п'ять-шість років до повномасштабного вторгнення про нацизм.
Есть вермахт, есть ОУН-УПА, э, есть разные другие э, военные истории, которые сегодня получили, которые имеют какую-то свою историю.
Вот с этого начать.
Эту историю каждый имеет право трактовать так, как он ее понимает, кроме тех вещей, которые получили оценку международного э, трибунала.
Абсолютно.
Покажу одне дуже цікаве фото архівне, яке повністю ламає всю цю брехню, яку озвучував Нестор Шуфрич, лив на голови своїм виборцям. Так от на цій світлині вояки УПА, які родом із Харківщини. І саме таким людям, безстрашним чоловікам і жінкам, мають бути пам'ятники вдома в їх різних містах і селах, наприклад, тієї ж Харківщини. І, знаєте, не варто замінювати реальних героїв, які боролися в різні часи за незалежність України, за її волю, за її процвітання. Не потрібно під, підмінювати цих людей бюстиками Леніна і пам'ятникам, чи пам'ятниками чекістів десь там, які стоять у кущах. Ну, або давайте нагадаємо собі, а що незадовго до війни робив Нестор Шуфрич. А Нестор Шуфрич у нас катався до Москви із дуже важливою місією. Там у нього було велике інтерв'ю Із улюбленою дівчиною Віктора Януковича. Це була його така супер-пупер журналістка, яка працювала на «Обозревателі», яка була типа подруга Людмили Янукович, але, як подейкують, це просто була коханка Януковича. Так от, звати її Альона Березовська, і в цьому інтерв'ю він е, озвучував такий російський темник про те, що на Донбасі триває громадянська війна.
Это гражданская война, и Порошенко с Турчиновым отправили армию против собственного народа. Тогда это уже не просто уголовное дело, это уже преступление против человечности.
Объясните мне, а как оценить кассетные бомбы в Луганске против мирных жителей в городе? Как это оценить по-другому? Конечно, это история, которая еще потребует своей оценки. Где будет компромисс ответственности, но это вопрос уже компромисса. Но я бы очень не хотел, чтобы в вопросе применения кассетных бомб против мирных жителей Донбасса, Луганска, именно города Луганска, там, мы знаем, точно были применены эти бомбы, я бы хотел, чтобы ответственность была максимальна.
Ну і знаєте, що на Донбасі триває не просто громадянська війна між якимись там а, містичними українськими нацистами і свободолюбивими ополченцями Донбаса. А ще й про те Шуфрич загнув, що Україна, офіційна українська влада, має проводити прямі діалоги із Пушиліними і іншими тварями, які, можливо, колись були у минулому громадянами України чисто формально, але на, знаєте, насправді вони є такими лютими русаками, ватниками і воєнними злочинцями.
Кстати, не только я. Господин Коломойский, Папа Римский считают, что в Украине гражданский конфликт. Я об этом говорю пять лет. Поэтому по-другому, да, есть влияние. Влияние России в поддержку так называемых Д Н Р и Л Н Р, есть влияние третьих государств, в том числе Соединенных Штатов, с другой стороны. Но суть конфликта между украинцами. Ведь сорок пять тысяч человек, которые сегодня вооружены, сформированы, если я не ошибаюсь, два полноценных военных корпуса, это же украинцы. Просто там других нет. Это украинцы, которые, которых надо вернуть. А для того, чтобы вернуть, надо говорить с ними. Именно с ними. Потому что в итоге возвращаться, я извиняюсь, будет не Путин, и не Меркель, и не Макрон, а возвращаться будут именно эти люди. Их надо возвращать. А при, без прямого диалога, чисто человеческого разговора, это невозможно. Я благодарен за инициативу, которая, уверен, рано или поздно будет реализована. Это именно разговор между людьми, уже даже не между политиками, а разговор между людьми о жизни.
И спасибо за инициативу. Я надеюсь, что она будет реализована.
Це були слова новоспеченого українського націоналіста, який став таким націоналістом, коли запахло смаленим, що ось-ось його посадять до СІЗО. Далі, знаєте, з огляду, що Нестор Шуфрич у нас тривалий час, уже там чотири з гаком роки, обіймає посаду керівника комітету з питань свободи слова і інформації. Це досить важливий комітет, його традиційно віддають представнику опозиції. Ця посада одна з найважливіших в ієрархії Верховної Ради, тому що вона передбачає, що цей керівник буде медійною особою. Так от, цей наш необандерівець із Закарпаття, із Ужгорода, який зробив таку фантастичну кар'єру у кількох партіях Медведчука, він, перебуваючи на посаді цього голови комітета, не міг фахово оцінити, чи є Скабєєва із Соловйовим російськими пропагандистами.
Скабєєва, Соловйов і Дмитрій Кисельов журналісти чи пропагандисти?
Мені складно давати їм оцінку. Я з повагою ставлюсь, в принципі, до журналістської професії. Сьогодні ніхто не ставить під сумнів відповідні журналістські об'єднання в інших країнах, тому мені некоректно було би давати зараз оцінку. Якби я не був головою комітету профільного, був би більш вільний в своїх оцінках,
Тоді ви би сказали, що вони пропагандисти.
я тоді дав би іншу оцінку.
Ну і головне, давайте задамо собі питання, чи знав Нестор Шуфрич, досить досвідчений політик, який шість разів, шість скликань там з невеликими перервами перебував в якості народного депутата, він є професійним політиком, чи знав він, що він робить і до яких наслідків приводять його дії?
Я прекрасно понимал, куда я иду. Но знаете, почему я здесь? Потому что Украина – это красивое, большое государство, в котором живут люди, які розмовляють українською, угорською мовою, в том числе и на русском языке. И я хочу, чтобы они знали правду. Правду о том, что этот...
Подождите, но опять на личности.
Савик, извините. Савик.
Але знаєте, чомусь ніхто, абсолютно ніхто не міг урівноважити цю істоту правовими діями, і довелося чинити суд Лінча.
Да вы что, с ума? Юра.
Перестань.
Юра, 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 Юра. Юра, Юра.
Тихо, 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 тихо.
Юра, Юра, Юра.
Перестань.
А як же ставився Нестор Шуфрич до того, що Російська Федерація агресор чи не агресор? Знову ж таки, повернемося до інтерв'ю із Наталкою Мосійчук, ефір «Право на владу». Це до недавнього часу була одна така одна з найбільших політичних аналітичних програм в Україні і е, найбільш переглядаємих серед українських глядачів.
І зацініть, як Нестор Шуфрич розповідав, що Росія, вона ж не агресор. Не агресор, ми просто помилилися у цьому.
Агресія, країна-агресор. Ну, люди добрі. Не можна називати країною-агресором країну, яка є торгівельним партнером України номер два в загальному е, зовнішньоекономічному балансі.
А як, а як назвати її?
Неможливо. Вот э, Данила говорит, а как бы, да что-то там про фашистов, если бы фашисты открывали филиалы там чего-то, ну, скажите мне,
Тобто Росія не агресор, Нестор?
Не агресор, не, не, ми не воюємо
смотри,
Росія не агресор?
з Росією, да?
я, я сегодня
Крим чий?
А Пані Наталя, можна я
говорю, я не могу,
Росія не агресор?
відреагую?
я не могу назвать агрессором страну, которая торговый партнер номер два Украины.
Запам'ятайте ці слова, Російська Федерація не агресор взагалі.
Меня, Крыма и Донбасса. Крым – это Украина, и я это говорил в Москве, я это говорю сегодня в этой студии. И хочу сказать другое, кстати, вам, блоку Петра Порошенко, что когда я отвечал за власть в этой стране, желто-синий флаг был в Луганске, в Донецке и в Крыму.
А він окупований чи ні?
Почему сегодня там триколор, отвечаете вы, потому что при вас мы потеряли Донбасс, при вас мы потеряли Крым, и вы еще за это должны ответить. Українською мовою, за те, що ми втратили контроль над Донбасом, за те, що ми втратили поки що тимчасово контроль над Кримом.
Відповідає ваш хазяїн Путін, відповідає ваша проросійська антиукраїнська сила, яка тимчасово знаходиться в українському парламенті, поки на вас не наклали санкції і поки вас не притягнуть до відповідальності, так як і агресорів, які напали на нашу країну.
Ні, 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 ні. Вибачте, вибачте, вибачте.
А тепер давайте зафіксуємо на фіналі. Нестор Шуфрич є яскравим прикладом політика, політичних сил і вподобань українців, коли одного разу, довірившись тим самим політикам і вибравши не так, ми пішли кудись не туди. Нестор Іванович Шуфрич і його однопартійці дуже так ретельно і постійно тягнули сюди руський мір, велику війну і намагалися подружитися з Путіним. Ну, безумовно, не безкоштовно. І найцікавіше, що якщо попорпатися в архівах, це вже, знаєте, така наводочка для ес бе у, можливо, їм там потрібна підтримка моральна. Так от, я знайшла дуже цікаве інтерв'ю Нестора Шуфрича в ніч із двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. В ефірі мураївського телеканалу «Наш» Нестор Шуфрич розповідає план, як вони збираються брати власть.
Про ваш шлях, ваш шлях, як ви будете боротися всупереч президенту?
Як?
Ольга, не всупереч президенту, а вопреки, ну да, вопреки президенту. То есть, если мы увидим, что президент и исполнительная власть оказались не в состоянии удержать стабильность э, в регионах и в столице, мы задействуем свои полномочия, которые у нас есть в органах местной власти, в том числе выйдем на консультации с руководством городов, э, которые легитимно избраны, и придем на помощь своим опытом, своим депутатским корпусом и своими другими возможностями. Я хочу напомнить,
Нестор Іванович, ви зараз говорите е, вражаючі речі, які нагадують бунт на кораблі.
причем тут бунт на корабле? Наоборот, я сказал, в случае, если мы увидим, что власть не смогла обеспечить стабильность.
Добре, а тоді ви можете розшифрувати, що означатиме "влада не впоралась" в вашій голові?
Да, подчеркиваю, я прошу вас,
Це коли що, що, що трапилось?
когда дезориентирована, дезориентирована армия, когда органы правопорядка не могут обеспечить э, общественное спокойствие.
Що робити із цією жабою, не зеленою, а синьо-жовтою, треба вирішувати уже зараз, тому що вона завжди мала таку унікальну політичну здатність збивати м, лапками у горщику сметану в масло і завжди вибиратися із погреба. А чому Шуфричем треба вирішувати прямо зараз? Тому що мені б не хотілося, щоб, наприклад, мої правнуки вже ходили в школу, а старець Нестор Іванович Шуфрич визначав геополітику нашої держави, визначав її майбутнє, а мав отакі плани по автономії Донбаса і Крима у себе в тумбочках і говорив про те, що нам кудись там не на часі йти у цивілізаційні блоки. Тому треба забувати слова про не так і не на часі, і треба нарешті брати за сраку тих зрадників і колаборантів, які привели війну цілеспрямовано двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був розбір Нестора Шуфрича. Якщо вам сподобався мій контент, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар для його активного просування в Ютубі. І щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вам, завдяки вашим внескам я маю змогу робити нові розбори. Доєднуйтесь до нашого каналу і робіть все, щоб контенту було більше. Всім дякую.